Добрий день, мене звати Яремчук Орест, студент четвертого курсу архітектурного факультету. Я якраз я, я разом з от, хлопцями, ну, ми входимо в так звану ініціативну групу. А щоб було більш ясно, вчора після оцих от, е, невеличких заворушень біля центрального корпусу, е, всі бажаючі, хто якби був повідомлений, і студенти архітектурного, і студенти інших факультетів, сантехнічного, там, та, та усі інші, хто мав змогу прийти, були запрошені в сто п'яту аудиторію в архітектурному корпусі. Було обговорення, і ми зібрали сорок, сорок листочків а четвертого формату, там в середньому на них було по три, по п'ять зауважень. Студенти просто висловили свою думку. І е, було особисто мені цікаво от, усвідомити таку загальну картину. Я, е, є люди там більш гарячі, яких цікавлять і деякі політичні питання. Е, по факту, просто багато дуже питань е, виникає, е, що є, є студенти, які мають ініціативу, які готові допомагати і палко якби люблять цей університет і хотіли би, щоб він був, ну, найкращим. Тобто, е, але немає якоїсь такої загаль-, загального усвідомлення спільної мети. І хотілося, є, є, наприклад, я буду казати на прикладах архітектурного факультету, тому що, тому що я там навчаюся. Є, є потреба в три де принтерах, є потреба в фрезерувальних станках. В, ми бачимо, що є університети, такі як ем ай ті, ну, я розумію, що це звучить трохи утопічно, але ж ми прагнемо до, до ідеалу. От там є майстерні по, по виготовленню макетів, наприклад. Мені цього особисто не вистачає. Я розумію, що це, ну, величезні кошти, але можна з чогось починати. Є такі речі, які можна змінити без залучення коштів. Дуже багато в цих от папірцях, які ми вчора опрацювали, питання, звичайно, повторюються. Але е, в цих папірцях постає питання про доцільність е, складання учбового плану. Наприклад, що у нас на архітектурному факультеті дванадцять занять з політології на, на четвертому курсі, там, чи тринадцять, я не пам'ятаю, і три заняття з історії архітектури. Є, ну, пропорційне співвідношення викликає сумнів про доцільність такого навчального плану. І на, на те, щоб це змінити, можливо, потрібен якийсь, якийсь адміністративний ресурс, але кошти, е, ну, в такому масштабі, як це потрібно на ремонт, не, не потребуються. Тому це можна робити шляхом зміни якби, менеджменту. Е, є, я якби не спеціаліст, але я бачу приклад, наприклад, Могилянської академії, як, в якій е, є система розподілення і вибору студентами навчального плану. Вони мають дисципліни обов'язкові, фахові і ті, які вони можуть обирати.
Я не кажу, що потрібно так робити, можливо, ця система має свої недоліки, але важливо е, донести це якби до студентів. Повинна бути політика гласності. Дуже мало оголошується про різні е, заходи, які проводяться. Тобто е, часто в студентів, які е, приходять в університет, у них виникає, виникає питання, а щось було в нас, відбувалося, а я про це не знаю. Тому е, ми бачимо, що там в холі, наприклад, висять якісь рекламні, рекламні постери. Це дріб'язок, я розумію, але хотілося б, щоб була політика гласності, і ми мали змогу, ну я не кажу, щоб перевіряти документи по, по фінансам, тому що мало хто в цьому розуміється, але щоб е, мали доступ до всієї інформації. От. Це все.